Найбільшу писанку створили у Бродах цими днями за усю історію відродженого мистецтва із розпису великодніх яєць. Бродівська художниця Надія Свидовецька разом із учнями Бродівської загальноосвітньої школи номер 3 допомогли Бродівській міській раді створити цю незвичайну за розмірами писанку для участі у проєкті «Відродити писанку». А реалізовують такий святковий великодній проект у місті Золочів, де у центрі виставлять 10 таких оригінальних писанок.
У майстерні студії бродівської художниці Надії Свидовецької розмальовують диво-писанку. Створити шедевр майстрині допомагають учні 2 Б і 10 Б класів Бродівської загальноосвітньої школи номер 3. Для усіх присутніх створення писанки такого розміру відбувається уперше.
На прохання міської ради ми беремо участь в конкурсі розпису писанок. Взяли фрагменти з петриківського розпису, виконують розпис учні третьої школи 2 класу Б і 10 класу. От, і ми раді брати в конкурсі цьому участь. Діти всі, кожен мав своє завдання, кожен висував свою пропозицію, що би хотіли бачити. Ми вирішили, що квіти – це є символ життя, радості, щастя. Кожен колір щось означає.
Я вперше розмальовую таку велику писанку.
Мені дуже подобається розмальовувати такі писанки. Я розмальовую на Пасху з бабусею. Ніколи, ніколи не пропускаю цього. І таку велику писанку мені ніколи не доводилось малювати.
Чи ти вже заготувала в свій великодній кошик писанки?
Ні, але буду я готувати. Мені ці кольори рожеві, оранжеві, зелені, жовті.
З-під пензлів юних бродівських художників виходить гарна, яскрава великодня писанка. Під час її створення діти ще й неабияк збагатилися новими знаннями про давній український звичай прикрашати свої домівки і кошики писанками, традиції, пов'язані з їх виготовленням.
З давніх давен український народ славився чудовим ремеслом – писанкарством. Техніка виконання писанок передавалася від матері до дочки з покоління в покоління.
Писанка – символ сонця, життя, його безсмертя, любові та краси, благополуччя, вічної радості.
Із запровадженням християнства історія писанки завжди змінювалась, та символіка також. Але зараз писанка є символом віри у Воскресіння Ісуса Христа як символом всепрощення.
Кожен колір писанки символізує щось своє. Червоний – колір кохання та життя, блакитний – колір чистоти, неба, здоров'я, зелений – колір пробудження природи, чорний – пам'ять за душами загиблих.
Існує чотири види розписаних яєць – драпанка, крапанка, крашанка та писанка. Наша писанка виконана у стилі петриківський розпис.
Квіти символізують душі людей. Вважалося, якщо жінка не могла мати дітей, вона повинна була розписувати писанки і дарувати їх дітям.
Саме так, писанку використовували як подарунок та дарували із побажанням на ласку, щастя та благополуччя у сім'ї.
Адже писанка несе в собі високий заряд енергетики. Її завжди писали у доброму настрої та з хорошими намірами.
І, як кажуть люди, любов існуватиме доти, доки писатимуться писанки.
Створена Надією Свидовецькою та юними художниками із загальноосвітньої школи номер 3 писанка вже передана Бродівською міською радою у сусідній Золочів, де у час Великодніх свят відбудеться фестиваль писанки. Броди стали одним з учасників великого великоднього проекту «Відродити писанку», який у цьому містечку реалізовує громадська організація «Золочів відроджений». Всього у центрі Золочева біля храму Воскресіння Господнього буде виставлено 10 таких великих писанок. Кожна з них передаватиме колорит містечка, у якому була створена. Крім Бродів та Золочева, малювали писанки у Львові, Городку, Буську, Кам'янці-Бузькій, Жовкві, Яворові, Глинянах і Перемишлянах. Отож, завдяки таким проектам відбувається спільне відродження призабутих автентичних українських традицій, звичаїв і обрядів. Краєвид Бродів оздобили дві велетенських писанки. З'явився ще один великодній куточок у місті завдяки Бродівській міській раді, якій належить ідея та реалізація із встановлення писанок розміром XXL. Їх замовлено у Харкові, також вибрано оригінальний орнамент. Встановлювали писанки працівники і депутати Бродівської міської ради, зокрема Богдан Сторожинський, Руслан Горбаль, Олег Казмірчук, Ірина Олеха. А учні і вчителі Бродівської загальноосвітньої школи номер 4 прикрасили арку писанками, виготовленими з екологічних матеріалів і в традиційних розписах усіма школами міста. Вийшло цікаво, креативно, свіжо та незвично. Ініціатори великодньої атракції сподіваються, що вона спонукатиме бродівчан до спільного і радісного святкування великодніх свят.